Був Катеринославський, став Кельнський. У Дніпрі перейменували бульвар на честь міста побратима з Німеччини. Таке рішення двадцятого грудня на сесії прийняли депутати міськради. Минула назва підпадала під закон про декомунізацію та деколонізацію топонімів. Ми запитали у дніпрян, чи підтримують вони перейменування.
Прекрасна ідея. Я вважаю, що якщо це місто побратим Дніпра, то має право на те, щоб мати свою вулицю. Будуємо міста для наших дітей, в тому числі вони мають жити в якійсь історичній правильній справедливості. Катеринослав – це вже давно минуле минуле. Не бачу сенсу в прив'язці до нього.
Ми проти. А чому? А чому? А тому, що ми звикли до Катеринославського бульвару. І це дуже гарно, що Катерина, гарне ім'я.
Главное, чтобы все оставалось внутри бульвара, получается, внутренние условия, а так абсолютно без разницы. То есть название – это название. Я за декоммунизацию.
Якщо допомагали, то треба назвати. Так. Зараз не найчасі перейменовувати вулиці, там бульвари, а найчасі займатися більш актуальними які проблеми, які в нас зараз є у місті.
Екатерининська ж вона називається, хай була б така. Не знаю, я вже привикла, звикла.
Я вважаю, що якщо перейменовувати, то на наші українські назви, тому що ну, Німеччина хай буде в Німеччині, а ми на Україні, і тому більш доречно буде, якщо це буде якась українська назва, в честь якогось українського відомого діяча, який заслуговує на це.
В принципі, підтримую, тому що назва Екатеринославська – це щось таке пов'язано з Екатериною, тому так. Ми за українізацію.